Всім привіт! Е, проходимо далі гру. Як бачите, у нас вже є гак, статуетка, ніж і молот з сірниками. Ага, наче не пройдена ця гра, давайте спробуємо. Ось так. Я взагалі навіть не знаю, правильно проходжу чи ні. Угу. Ось так, можливо. Ось так. Ну, вроді би, поки що все так, як треба. О, я пройшла. І що нам дадуть? Ерудит. Я отримала досягнення. <gasps> Ого! Ну ж бо. Прям годину. Хлопчик просить води. Так, що у нас? Оп, яка штучка. Так. І що це нам дало? А, я. Так, тут потрібно знайти шістнадцять предметів. Так, оце дев'ять. Це сузір'я, напевно, це ось. І в телескопі зразу є сузір'я. Це ще маю намалювати. Так. Вже є сузір'я. Оп, ключик. Оцього замка, да. Пташечка. Угу. Лом. Угу. Так, так, так. Доволі легко чи доволі важко, навіть ти щось не знаю, що сказати. Поки що легко. З чотирма стрілами треба знайти чотири стріли. Поки що дві вже є в мене. Осталась одна стріла.
Чотири стріли, в мене три, не вистачає однієї стріли. Ріг, око, літера З, літера З є, око є, око ось, око є. Залишилась одна стріла. Нашла. Угу. Опа. Пензель. Пензель є. Ага. Мені таку шестерню. А можливо, я не можу спустити хлопця? Все одно треба напоїти. Треба ще один пензлик, я як поняла, зможу там малювати. Угу. Угу. Є тканина. Навіщо ця тканина? Ну так обкруглена, нібито на якусь банку. Угу. Чогось не вистачає. Опа. Миска є в мене тепер. Можливо, я в цю миску можу набрати воду. Треба спробувати. Так! Так. І що мені тепер робити? Вила. Але в сіні щось, щось є в сіні. Ні, нема нічого в сіні. <clears throat> Це конюшня. І що мені зараз тут робити? Навіть не, ну, не, немає. О! Я забула те, що тільки що я знайшла один пензель, і в мене вже є три пензелі. Так. Я зрозуміла, потрібно, щоб кольори не перетиналися. Так, я випадково, якщо що, цей синій додавала.
Опа-па-па. Я трішечки підхрипла, тому не, не зважайте. Угу. Оп, так, оп, оп, так. Тепер можна взяти сюди жовтий, синій, червоний, зелений, жовтий. Ні, тут зелений. Можливо, тут зелений, а ось тут синій. Ось так. Так, що я можу зробити? Оце я можу зробити в синій, ніде не перетинається. Ось цей можна зробити зеленим. Ось цей. Ой, я випадково. Цей червоним, цей жовтим. Так. Свічка. <gasps> Це, напевно, до того сундук, сундука ось цього вот фігурка. Ага. Ага. І що мені робити зараз? Я навіть не можу зрозуміти, тому що, ну, не вистачає ляльок. А можливо, я вилою достану цю ляльку. Так, діст. Бутилка. Пляшка. На пляшку, напевно, можна діти цю проциджувачку, на проциджувачку. Все. Я зараз напою хлопчину. Гойка, вода грязна. Так. Ось я принесла йому води. Дякую, я висів тут століття без їжі і води. За що з тобою так? Чим ти завинив? Я не хочу це, це, це от. Зараз покажу завдання. Принести відмичку хлопцеві. Так. Значить, я зараз можу розібратися з ляльками. А десь біля ляльок і знайду відмичку. М-м. Намальовані лінії треба зробити. Так. Все. Що не так? Щось не так. О. Сюди, можливо, так, сюди ключик. Ідемо в цю конюхню чи конюшню, що це таке?
Угу. Якась ця конюшня замаленька. Зараз, думаю, догадаємо, що робити. О, нам знайти однакове і прилубанить його. При, чи як сказати, присушити. То загалом потрібно знайти однакові предмети. Опа, це відмичка, що потрібна. А, я зараз там хлопцю якраз принесу від, відмичку. Потрібно проникнути в місто. А, таки вже в палатках. Шпильки. Ага. А на що? На що, на що це зроблено? Штопор. Ключики. Опа, ясно. Ого. Ого. Я думаю, що ось цей. Да, я, я якраз ще не нажимала, коли просто інший. Так, в мене є ром, як я зрозуміла, сюди замість ложки треба поставити. Там, там в тій вазі, в тій вазі щось, там є цього глечика є щось. Блискавка. Ага. Це треба правильно поставити. Блискавку сюди. І ще голову треба. І де та голова? Ось голова. Опа, це до цього сундучка, сундучка треба. Давайте зараз просто наугад тикнути оцю. Раз, два, три. Блін, треба шукати. Опа, тут щось є, тільки шматок від відір. Я знайшла шматок. О, якраз в мене є нитки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зрозуміло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да! З першого разу. Добре. Таке я, я, я ось тут бачу. Не вистачало, я зрозуміла того ножика. Ну, давайте шукати. Що залишається робити, якщо не шукати? Мені навіть нема чим той. Ось, тепер є. Ліщина. Моя подруги, вона співає, і в неї є, вона співала пісню з Ліщина. У нас тепер в школі такий прикол. Ліщина. Опа. А, ось сюди треба довести. Інший край. Так, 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 так. Упс, упс. Опа. Треба мені ще таке тут зробити. А що? Так. Ага. Так. Ну, треба гарненько подумати, щоб його відпройти, чи як ще сказати можна. Важко. Можливо, це трошечки сюди і ось так, так вийшло в мене. Оцю треба звідси взагалі, напевно, прибрати, тому що вона тут лишня. А ні, обійшлося без прибирання. Ні, заложений просто. Ось. Ура! У нас відкрився прохід. Зустрінемось в наступній частині.